За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Довгоочікуваного перемир'я на Донбасі не сталося. Терористи й далі нападають на українських силовиків. За словами президента України Петра Порошенка, в ніч проти 23 червня терористи 20 разів порушували перемир'я. Вони влаштовували диверсії та обстрілювали силовиків у 6 районах Донецької та Луганської областей. А у Горлівці вели вогонь по дитячим садкам та лікарням. Всі атаки наші силовики відбили. 6 українських бійців поранено.
Бойовики використовують зброю, якої немає на озброєнні в Збройних силах України.
У Краснопартизанську, Бірюкові та Ноздрівцях терористи з мінометів обстріляли українських прикордонників. За даними Ради національної безпеки та оборони, бойовики складати зброю поки що не збираються. Вони чекають на підкріплення із Росії. Тому чи не щоночі штурмують український кордон, аби з Ростова-на-Дону могли заїхати найманці.
Найближчим часом з таборів підготовки бойовиків, розташованих на території Російської Федерації, планується здійснити прорив на територію України російських найманців.
Це підтверджують і у Держприкордонслужбі. І кажуть, наразі майже весь український кордон під надійним захистом. Натомість у відомстві не дуже переймаються тим, що терористи й досі контролюють кілька пунктів пропуску на україно-російському кордоні.
Пункти пропуску, які ми не контролюємо, ну, я би не звертав на це увагу, тому що це тимчасове явище. І ще раз підкреслюю, воно постійно, ситуація там змінюється.
Та доки одні терористи нападали на наших силовиків, інші розбомбили насосну станцію каналу Сіверський Донецьк – Донбас. Тепер без води знову залишився майже весь Слов'янський район. Продовжують бойовики викрадати людей. У Донецьку вони взяли у полон двох правоохоронців, а у Луганську захопили керівника місцевого відділення просвіта Володимира Семистягу. Міста спустошуються, люди виїжджають зі сходу України. Задля безпечної евакуації населення вояки АТО створили нові блокпости та розвідувальні групи, кажуть у штабі антитерористичної операції. І додають, терористи чи не щодня влаштовують провокації проти мирного населення, аби дискредитувати українських військовослужбовців.